Доброго вечора. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми з вами попрацюємо в садочку. Погода така, тепло вже на дворі, треба трішечки попрацювати. Підсніжники так цвітуть гарно і вже таке для нас як мотивація для того, щоб наводити порядки, вигрібати, підрізати, тому що весна вже прийшла. Так ось сьогодні ми дістали із такого маленького нашого підвальчика. Дістали хризантемку. Така вона була букетом, квітувала довго, потім ми її отакі розділили в отакі вазончики і поставили у підвальчик. І сьогодні дістали оранжева тут у мене є. О, червон, ем, червона, ось яка вона. Що з неї буде, не знаю. День-два постоє, потім я побачу, як новенькі з'являться, я це все обріжу. І також ось у нас мені порекомендували цю пеларгонію. Я частину занесла у будинок, а ця, що росла в нас на клумбах, мені сказали, що її можна отак просто не посадити, а скласти в якийсь контейнер, присипати земелькою і поставити теж у підвал. Я так і зробила, вона перезимувала ось так, і тепер я побачу, і навіть ценерарія теж добре перезимувала. Ось тепер я, вона, бачите, така анемічна, тому що була без світла. От. Але земелька волога. От хай постоє, день-два, я побачу, що виживе. І потім пообрізаю, як буде тепленько, висаджу їх на грядку. Так, розпочинається робота. Тепло. Сьогодні трішечки прийшов дощик. Уже квіточки он там так і крокуси гарненько піднімаються. І зараз ми з вами будемо обрізати. І троянди я хочу обрізати. Деякі показати, як я це роблю. І ось дивіться, ценерарія. Вона така гарна. Тут така композиція. Тут у мене ростуть петунії і ценерарія. Це дуже гарно до пізньої осені. А петунія у мене тут росте сама така проста, яка росте навіть на асфальті, і їй нічого не страшно, вона перезимовує добре. Ось дивіться, бачите, я обрізала так, що новенькі, молоденькі пагінці. Оце саме з них піде новий кущ. Отак я обріжу всі, я дивлюся, де молодесенькі є. Ось так, дивіться, на цьому добре видно. Ось аж отак. Бачите, два-три я залишаю, а це забираю. Ось так. Тут теж так само, дивіться. Ось. Ось молоденький такий. І це я зрізаю аж до нього. Ось так.
І все прибираємо тут, тому що ми не забирали. Восени повністю не забирали листя, тому що хотілося трішечки прикрити, щоб не вимерзло, тому що в нас буває так, що то мороз, то тепло. А така у нас такий клімат у нас. І бачу, вже тюльпанчики виходять. Ось так. Так що отакий кущик ми обробили, і я буду обробляти так само і інші. Так, тут у нас у цьому скаті був дуже гарний шиловидний флокс. Він почав підсихати, тому я його вирвала, але коріння в ньому залишилось. Що з нього буде, чи виживе він, чи не виживе, я не знаю. То пересаджу, тому що у нас шиловидного флоксу дуже-дуже багато. Ось, дивіться, які гарні тепер підсніжнички. Я їх звільняю від того, він не сухий, ценерарія, але ж все-таки вона псує всю картину. А так видно наші підсніжнички. Ось так працюємо далі. Ось так тепер охайно виглядає наш бордюрчик. Його клумбочкою і квітником назвати не можна, тому що так ми обсаджені, в нас весь город обсаджений такими просто бордюрчиками. Ви подивіться на цю красу. Це ж в кожного сезону, в кожної пори є така неповторна краса. Гляньте. Це Боже творіння. І ось тепер, як я вже обрізала, видно, бачите, молоденькі пагінці. Взагалі-то ценерарія, вона однорічник, але в нас вона росте багато років підряд. Тут теж видно, бачите, я залишила ці молодесенькі, новесенькі. І знайшла, дивіться, що коли ценерарія була, не видно було, а тепер гляньте. Примулка, зацвіла примулка минулорічна. Так вона трішечки примерзла, цей приморозок їй дав. Але ж це перві квіточки, які радують нас, дивіться. Красота. Так, ідемо далі. Це в нас залишилось. У нас дуже шумно, тут ви вибачайте. Хризантема. Вона гарно квітувала дуже-дуже довго. А потім ми її просто не встигли обрізати, тому обрізаємо зараз. Обрізаю не жаліючи, тому що хризантема, вона любить, коли її обрізають.
Так, ось тепер дивіться, тут у мене застелено корою. Гляньте. І ось молоденька, хризантемки молоденькі відроджуються. Я їх засипаю знову корою, і нехай вони тут ростуть. Отак, де залишилися, пройдуся і повирізаю. Ось так. Теж квіточка все така гарна. Я не пам'ятаю, мені подарували теж її така. Ось вона засохла, я її обріжу з вершечку. І може вона відродиться. Лаванду я поки що обрізати не буду. Вона в мене дуже молоденька. Ось такі самі, де були цвітоносники, оці осінні, на, на осінь, вони викинули, але вони так і не зацвіли, тому що різко похолодало. Ось так, тільки верхушечки самі цвітоносники. Саму лавандочку зрізати не буду, вона ще дуже молода у мене. Тому я не хочу її. Хай укоріняється і приживається. Ось так. Тепер, що я хотіла вам сказати з приводу ценерарії. Я оце вирізаю і просто викидаю, тому що в мене її занадто багато. Але якщо у вас один кущик і ви хочете розвести, просто відрізаєте, як, чи як черенкуєте, отак, навіть не шкодуючи. Нижні листочки знімаєте. Отак, як я, навіть однією рукою. Ось так. І просто можна поставити поки що в баночку. Декілька днів, щоб поставила, а ні, то у попіл і просто в землю. Укорінюється дуже гарно. Дуже гарна вона до пізньої осені, і навіть взимку вона не пропадає. Такий здоровенний кущ, дивіться, який ценерарії. Він поряд із лавандою, ценерарія. І оце тут квіточка ще квітувала та такого кольору цікавого. Слухайте, це так гарно. І тут теж я обріжу ось так до самих молодесеньких пагінців. Коляня побризкав сьогодні бордоською сумішю. Він побризкав, а тепер я обрізаю. Чому? Тому що якби ми спочатку я відрізала, а потім він побризкав, то якщо тут є бактерії на цьому стовбурі і на оцей зріз вони попали, то тоді було б дуже тяжко їх вилікувати. Тому ми робимо так. Спочатку пообризкали, от, і дерева, і кущі, і все, а потім обрізаємо. Прийшов деякий час, коли це ще до обіду зробив, зараз уже вечір. Ось так. Я зрізаю, не шкодуючи зовсім. Ось я дивлюся, є одне вічко, ось друге вічко. Це достатньо, для троянди достатньо. Зараз я покладу Телефон і покажу вам. І позрізаю. Дивіться, це ось молоденьке, легше мені буде. Ось дивіться, на ці молодісінькі я покажу. Гляньте, вона ще одна, що побризкана. Ось вона відходить молоденька. Ось неї один, другий і третій. А я тут зріжу. Цей молоденький зріжу тут. Тобто розу можна обрізати, не шкодуючи. Вона вам тільки дякую скаже.